Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми маємо сьогодні неділю по преображенню, 10-ту неділю після П'ятидесятниці. І маємо чудне Євангеліє про те, як Господь виганяє злого духа з хлопчика, якого приводить батько. Але перед тим цього хлопчика не могли зцілити його учні. І цей батько говорить, що я приводив цього хлопчика до твоїх учнів, вони не могли його зцілити. І Господь тут відповідає: роде невірний і розбещений. Роде невірний і розвращенний, доколі буду з вами, доколі терплю вас. Доки я буду з вами і доки я буду вас терпіти. Роде невірний і розвращенний. Доки я буду з вами, невірний і розвращений. Доки я буду з вами, доки я буду вас терпіти. І заборонив Ісус, і вийде з нього дух, з цього хлопчика, і вилікувався отрок від часу того. Тоді учні до нього приступили і кажуть, чого ми не могли його вигнати. І він дуже просто відповідає, повторюючи ті самі слова: роде розвращенний і невірний, доки я буду вас терпіти, доки я буду з вами. Він каже, за невірство ваше, за ваше невірство ви не могли його вигнати. І амінь каже, якщо б ви мали віру, як маленьке горчичне зерно. <clears throat> Аще імете віру, аж яко зерно горушно, яко маленьке гірчичне зерно. Скажіть горі цей і прийдіть звідси туди і прийде. І ніщо же невозможно буде вам. Сей род не ісходить токмо молитвою і постом. Одним словом, кульмінація сьогоднішнього Євангелія, які я би вам радив і нам самому собі запам'ятати ці слова: роде невірний і розбещений. Доки я буду з вами, доки я буду вас терпіти. Якщо ми любимо Його, якщо ми хоча б хочемо Його любити, або прагнемо Його любити, пам'ятаємо ці слова: роде розвращенний і невірний, доки я буду з вами і доки я буду вас терпіти. І чому ви не можете творити ці ваші справи успішно за ваше невірство? Тобто, якщо нам щось не вдається, якщо ми не можемо перемогти злого духа у тій страшній Росії сьогоднішній, і того злого духа, який опанував і президента російського, і саме гірше російську церкву, яка колись була Мученицька в радянський час. Але сьогодні вона, коли її звільнили, вона сама поработилася у цьому духові, який несе смерть, і руки їхні в крові. І чому ми не можемо вигнати того духа? А тому, що ми не маємо твердої віри, тому що ми не пригорнулися до Господа, не пригорнулися до тої церкви святої, яку Господь обіцяв зберегти і зберігає, і зберігав тим маленьким, вже безсильним Вселенським патріархом, з якого насміхалася Росія, який він малесенький, скільки в нього приходів, але цей малесенький зміг повстати проти тої машини, за якою ядерні боєголовки сховані, які вони освячували. І він вернув Київську митрополію, вернув цю нашу святу церкву нашій землі <clears throat> у ту свободу. І чи захотіли вони вийти з нього? Ні, вони залишаються нібито в брехливій послушності, порушуючи святі канони, зневажаючи свого патріарха, і йдучи під прокляття і канонів, і листа 686 року, яким віддавалася Київська митрополія. Одним словом, чому ми не можемо вигнати тих злих духів, які так воюють з нами? Тому що ми не маємо віри, тому що ми не стали твердо, не пригорнулися до Господа всім серцем, не пригорнулися до церкви єдиної, не стали в єдиній церкві святій, українській, древній і праведній молитві. Одним словом, за невірство ваше. Роде розвращенний, доки я буду вас терпіти? І доки я буду з вами? І чому ми це не змогли зробити? За невірство ваше, бо род цей виходить тільки молитвою і постом. Що можу радити вам? Розпали нас, Господи, любов'ю Твоєю, щоб ми Тебе возлюбили. Розпали наші серця вогнем любові Твоєї, щоб ми стали молитвою, щоб наша країна стала молитвою і церквою Твоєю святою, братолюбством святим. Амінь.